Якщо ти не виконав свій громадянський обов'язок по захисту країни, ти маєш бути позбавлений громадянських прав в частині бути обраним, обирати і так далі. Про це заявив заступник голови Верховної Ради в 2012-2014 році. Нині людина, яка зі зброєю в руках захищає Україну. Ну, ви знаєте, відео Телеграм в шапці профілю, ви можете подивитись, українці по-різному реагують на таке. І я хочу вас запитати, як ви вважаєте, чи дійсно громадяни, які відмовились від захисту країни, президент сказав, що захист країни – це не обов'язково зі зброєю, це платиш податки, живеш в Україні чи не живеш, допомагаєш, служиш і так далі. Чи вважаєте ви правильним отаку постановку питання? Якщо ти не виконав свій обов'язок із захисту, то маєш бути позбавлений громадянських прав. Напишіть тут в коментарях, можете перейти в Телеграм, подивитися все відео, тому що, ну, я не можу тут відео поставити, але його варто послухати. Людина говорить щиро, людина говорить так, як вона це думає, і це його точка зору. Це людина, яка фактично народжена Майданом і була у Верховній Раді якраз 12-14 рік. В цей період людина, яка турбується про Україну, це представник «Свободи». І ось така теза. Я чекаю ваші коментарі.